У нас перше суцвіття на основному пагоні вже відцвілося, побічні пагони. Цей пагон починає цвісти, а цей у фазі бутона.
З фіолетовим суцвіттям та колючками. Це розповідає фермер Олександр Дятченко, розторопша плямиста. Трав'яниста рослина, яку в народі ще звуть будяком молочним.
Вона являється лікарською рослиною. Приміняється вона в основному для лікування печінки. Практично, можна сказати, 90% ліків, які призначені для лікування печінки, входить розторопша в її склад.
Тому цікавляться нею фармацевтичні компанії, пояснює фермер. 10 із 50 гектарів загальної площі свого господарства, каже, засіяв розторопшею цьогоріч вперше.
Мені за неї розповідали, потім поїхав, подивився, ну цікава рослина, вивчив ринок збуту і потім вирішив і попробувати засіяти оці 11 гектарів.
Ціна на неї варіюється від 35 до 45 тисяч гривень за тонну, розповідає Олександр. Каже, вигідніше розторопшу збувати за кордон, тому він планує продавати її представникам фармзаводів. Додає, ця рослина невибаглива, адже ні хворобами, ані шкідниками не вражається.
Люди не звикли до нетрадиційних культур, але якщо зрівняти із рентабельністю, то вона набагато перевищує навіть соняшник. Всього-навсього один обробіток гербіцидами і все. Якщо зрівняти із пшеницею, то ми гербіцидом обробляємо один раз гербіцидом і 4 підживки, внесення фунгіциду 3 рази.
До цього поля свою пасіку вивіз бджоляр Олександр Городничий. Каже, мед з розторопші багатий на калій та йод.
Кольор пильці такого я ще не бачив, тому що це вперше у нас посіяли таку культуру, такого в нас в селі ніколи не садили. О, ну, піддержуючий взяток для бджіл є, непоганий. Піддержуючий розплод, вона розвивається лучша сім'я. Цей вулик ось несе один соняшник, а є вулики, які йдуть тільки на розторопшу.
На полі розторопша ростиме до кінця липня, каже Олександр Дятченко. В залежності від погоди збирати її можуть і на початку серпня.
Коли буде 80% бутонів вже будуть зрілі, робиться десикація і обирається самим звичайним комбайном.
Сіють розторопшу з дотриманням норм висіву, пояснює фермер. Її регулюють завдяки налагодженій під цю культуру сівалці.
Зручно цією сівалкою сіяти розторопшу через те, що ми можемо відрегулювати норму висіва 30 кілограм. Якщо брати наші старі сівалки, там ми просто не в змозі висівати.
Нині вирощування розторопші не поширене на Черкащині, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Її вирощують, знову ж таки, приватні сільськогосподарські, якби не організації, просто люди. Там в цілях, наприклад, збуту на аптечні мережі або на якісь підприємства, які безпосередньо її переробляють. Офіційно, по нашій інформації, офіційно юридичні особи, там підприємства сільськогосподарські, вони її не показують. Можливо, вони її сіють в досить невеликих масштабах, тому зазвичай по статистичних даних по розторопші немає інформації.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.